Всім привіт! Сьогодні поговоримо про реле тиску. Це я вже закрутив контакти. Цьому реле, оце що ви бачите, вже десь шість чи сім років воно працює. Біда в тому, що тут контакти уб-, убиваються. Оце ж кожним разом, це вже я зняв цю верхню. І тут один трохи запаяний, тут є, то бачите, підпаяний, не знаю, чи він так був, чи може змикало. Він підпаяний. Це я вже... І вони відходять час від часу, треба знімати повністю і закручувати, то воно трошки походить. Я вже, це вже третій раз я беру таку релюшку, вона трошки відрізняється від тої. От. Ну, по-іначому трошки синій, синій тута і синій тута. От вони. Ну, я думаю, тута. Та все воно пише як. Де там маса, де там що. Е, Получається, я вже хочу замінити її. Ну, вона працює, якби до неї претензій немає, але те, що контакти, то відходять час від часу і приходиться, образно, як ти миєшся чи ще щось, води не стає. І стиралка вибиває, і ти миєшся, опа, вода перестала, впав тиск. Ну, взагалі не включається, не срабатує автоматика, бо десь контакт відійшов. Два рази хочу поміняти і не виходить. Це я вже заново розібрав, думаю, а скручу, не буду я нічого міняти, лучше буду перекручувати та й все отако. Просто міняти оцю кришечку, доставати. Доставати цю кришечку, тут повністю розкручувати, розробляти її. І тоді таку процедуру, ну, я знаю, так, щоб десь раз в півроку, то й в рік треба робити, хочеш, не хочеш. Ну, зараз я насажу це. То так, вона, в принципі, не вбиваємо, але контакти в них всіх слабуваті. Чого ці інші не підходять, я вже, я вже і цю крутив, і цю крутив. Напор великий, не підходить чогось. Я не знаю чого. Якщо, якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз я буду це ставити, перевіряти, чи працює, включати. Та й тоді вже і закривати оце рідна. Нема верхньої, десь вже вона загубилася, але легенько зараз кладу, та й хай тут сидить. Ось таке невеличке коротеньке відео. А хто знає, в кого що як, е, ну, я знаю, що йде плюс, це фаза. Тут фаза і там фаза. Це заземлення, там і там. Це, ну, в мене просто не від щитка, а от просто включається. От розетка просто включається. Все. Ось так.
Хто знає, чого не підходить, напишіть, будь ласка, мені цікаво, в кого таке було, хто з таким стикався. Чекаю коментарів. До нових відео, всім гарного дня.